Одинадцята година, Вінницький центральний парк відпочинку. Тут на легкоатлетичному стадіоні проводять спартакіаду для людей з інвалідністю зі спортом по життю. Участь у ній беруть п'ятдесят шість спортсменів із громадської організації «Паросток» та Центру реабілітації «Гармонія». Змагаються у семи видах спорту. Перша локація – баскетбол. У кожного учасника є десять спроб, кращого оберуть за найбільшою кількістю вдалих кидків у кільце.
Десять три. Три забили.
Поруч змагаються у настільному тенісі. Новинка цьогорічного турніру – гра петанк, розповідає представниця міського комітету по фізичній культурі і спорту Інна Заграй.
Гра петанк заключається в тому, що є три важких кулі металевих і є один маленький шарик, він легенький. Тобто ви кидаєте легенький шарик, а потім ці, ці важкі кулі ви маєте докинути до цього легенького шара.
Переможний кидок з першого разу. Ответочка, да, то.
Спортсменам потрібно зіграти по три партії. Переможцем стає той, хто докине металеву кулю якомога ближче до маленької пластмасової. У парі Сергія та Анатолія з рахунком три два переміг Сергій. Каже, вони постійно змагаються між собою.
Потрібно розчитати силу кидка, щоб воно докотилося до маленького м'ячика. Розчитували іменно, щоб вибити суперника. От він старався вибити мої шари, але вибив свій і <laughs> зробив собі гірше.
Олександра долучається до гри у фрізбі, має десять спроб, аби у пластмасове кільце закинути диск.
Азарт подобається, е, подобається, що ну, можна спробувати виграти, поспілкуватися з друзями класно.
У флорбол Анастасія грає разом з мамою Валентиною та працівницею центру «Гармонія» Тетяною Тетер.
Дуже чудово, що нас запросили, того що дійсно поспілкуватися і, і пограти, спробувати себе в, в таких видах спорту дуже чудово для дітей.
Змагання не розраховані на результативність, а на те, аби кожен учасник зміг спробувати себе у різних видах спорту, каже голова міського комітету по фізичній культурі і спорту Сергій Краєвський.
Більше двох десятків років проводиться спартакіада для людей з інвалідністю. З дві тисячі шостого року ми розширили цей напрямок і в рік почали проводити дві подібних спартакіади. Одна весіння, друга ближче до осені. Приємно те, що практично ніколи цей захід, ці змагання не зупинялись. Єдине, що у дві тисячі двадцять другому році, коли навала російської армії пішла війною на Україну, ми вимушені були призупинити змагання.
По завершенні спартакіади усі учасники отримали грамоти та сувеніри від міської ради. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.